Зараз я хочу показати кімнату, яка мені дуже подобається. Подобається саме тим, що вона зроблена в такому грубому стилі, в хорошому смислі цього слова. І тут є е, такі речі, які варто побачити. Почнемо з входу. Це вхід, вхідні двері. І на дверях такий замок. Насправді це не замок, а засув. І він ось так засувається. І тут є така штучка, і засув закріплюється. Тобто замка немає, традиційного замка. Ось так виглядає. Будемо рухатися по часовій стрілці. Тут майже все зроблено з дерева. От такий вішачок з дерева. Він лакований. Доріжки, вони <clears throat> на дотик так, такі грубі. І вони прибиті до стіни. І це чисто в гуцульському стилі. От коли такі доріжки прибивають до стіни гуцульського інтер'єру, це лавиця. Так і називається лавиця. Подушки це вже з сучасного. І що найцікавіше, ця лавиця, вона розкладається. О, дуже навіть легко. От я її розклала. Столик. Мені подобається цей. Він теж такий дерев'яний, і він е, абсолютно така робота, м, можна сказати, поверхнева, але насправді я думаю, що так задумано просто. Ще один коврик, дзеркало. І ще гуцулів дуже популярні рушники. Вони вміють їх робити, гарні рушники. І от теж один з елементів прибивати цей рушник до стіни. Це є деталь інтер'єру. Три полички, які прибиті до стіни, вони виконують роль сучасного, можливо, комоду. Тільки в комоді є шухляди, де речей не видно, а тут все на ліжко.
На виду.
Гарне ліжко. Мені це ліжко подобається, воно дерев'яне. Біля ліжка зроблені такі полички, де можна ставити речі. І найбільше мені подобається цей ліжник, тканий ліжник. Під ним дуже, дуже тепло спати. Але вишитий гладдю. Ось такі узори.
Якщо той рушник хрестиком вишитий, то цей вишитий гладдю. Зараз покажу ще вид з вікна. Ось, на вулиці у нас зараз осінь. І тут дуже гарно. На тому боці дороги є такі грибочки, лавочки, там ліс, і там є, є вода. Але купатися, я думаю, холодно, тому що гірська вода, вона і літом навіть холодна. Зараз ще покажу, як на коридорі. Так. Такі кожухи в гуцульському стилі. Це старий кожух, і його зараз використали як предмет інтер'єру. Це теж кожух. Я думаю, це жіночі кожухи. От. А це називається сардак. Це чоловічий елемент одягу. Такий балкончик. І з цього балкончику зараз осінь, відкривається непоганий вид. І з іншої сторони. Будиночки ззовні виглядають ось так. Так, тут багато є цих будиночків.